Чим Вознесенщина може зацікавити туристів з інших регіонів України та з усього світу? Унікальна природа, степи й ліси, річки й озера, архітектурні пам'ятки.
Перше, що є візитівкою нашого міста, це ротонда. Це унікальна будівля, яка створювалася для відпочинку. З неї видно все місто як на долоні. Відкривається дуже гарний вид. Вона має таку монументальну цінність. Часто в цій ротонді відбуваються міські концерти, де ви можете насолодитися класичною музикою, виглядом нічного міста. Тобто це такий символ міста, який уособлює в собі Вознесенщину.
Неповторна природа, історичні та архітектурні пам'ятки знаходять відображення у творах талановитих митців. Унікальним є і заклад, в якому зберігаються ці роботи – Вознесенський художній музей імені Євгена Кібрика.
Він є унікальним центром нашої громади, де проводяться не тільки творчі заходи, але й благодійні. Наприклад, в цьому залі ми раз на рік проводимо благодійний бал, де збираємо кошти на вирішення тих чи інших проблем громади. Також це є певний осередок, де приходять діти, вчаться мистецтву живопису, вчаться мистецтву графіки.
Музей імені Кібрика є філією Миколаївського обласного художнього музею імені Верещагіна. Таким чином підтримуються культурні зв'язки з обласним центром.
Кібрик, як уроженець міста Вознесенська, він прославив своїм ім'ям, своєю творчістю наше невеличке містечко. Він досяг звань академіка і професора графіки. Він видатний ілюстратор багатьох книжок. Прославила його ще в довоєнні часи робота над твором «Кала Бріньйон» Ромена Ролана, французького письменника. І, до речі, сам музей, він присвячений Кібріку особисто, а збудований за зразками французького музею, присвяченого художнику Ліже. Так що він спеціалізований музей під графіку і саме для зберігання графічних робіт, бо вони дуже чутливі до світла, до перепадів температури, вологості. Коли музей створювався, а він створювався, відкритий був у 1985 році, то він був другий у Європі. Такий музей спеціалізований під графіку.
Музей у першу чергу присвячений Євгенові Кібрику. Він заслуговував і заслуговує на увагу не лише як художник. Він товаришував з відомими історичними постатями, наприклад, з чемпіоном світу із шахів, математиком та філософом Еммануелем Ласкером, з медиком, науковцем, винахідником, поетом і художником, академіком Володимиром Філатовим.
Кібрик ще і видатний педагог, що дуже мало на це звертають увагу навіть знавці його творчості. І він говорив про те, що в радянській школі мистецтва дуже мало приділяється уваги, наприклад, навчанню студентів композиції. Студенти штудірують багато постановочних якихось композицій, а для того, щоб потім створити власний твір художній, цьому приділяється дуже мало уваги.
Крім творів Євгена Кібрика, у музеї постійно, щомісяця представляються роботи сучасних митців, і початківців, і досвідчених. Для Андріяна Ізмайлова Вознесенськ став рідним містом, хоча він народився в Росії, а тут живе з 1990 року.
Самая главная идея – это в простых, незамысловатых сюжетах находить красоту. То есть красоту обычного провинциального маленького города, его старые улицы, его красивые старинные дома, деревья. Очень люблю рисовать деревья, потому что для меня они всегда являются символом жизни. Вот. И, кстати, мне уже говорили, что благодаря моим старым работам остались, сохранились изображения тех деревьев, которые уже давно спилили, там, убрали, почистили. И это тоже как бы небольшой вклад в историю родного города.
Із самого дитинства я малювала в школі, в зошитах, більше придавала уваги малюванню, ніж загальноосвітній школі. І у мене мама малювала. Раніше було більш живопис, з часом стала більш графіка. Я зараз працюю там, де я навчалася у дитячій школі мистецтв. Є така фраза: фарбами не малюють, а пишуть, а олівцями вже більш малюють.
Художник, а нині військовослужбовець В'ячеслав Ігнатенко у графічному стилі змальовує красу рідного краю.
Крім того, художники місцеві наші роблять майстер-класи для всіх бажаючих, діляться досвідом.
Сьогодні побував на майстер-класі, дуже задоволений, тому що останній раз брав в руки олівець, мабуть, років 15, так що я вважаю, що за 15 років і за годину роботи це дуже непоганий результат. Тому я можу сказати всім, що пробуйте, робіть щось нове і всіх запрошуємо до музею, тому що це дуже-дуже прикольно, гарно. Ви можете отримати незабутні враження. Так що запрошуємо всіх. Тут є Вчитель, який може підсказати, як це можна зробити правильно, тому що все ж таки в графіки потрібно ще розуміти правила композиції, як правильно скомпонувати саму, скажімо так, модель, яку ми малюємо, будь-що це, неважливо, що це буде. Тому важливо, щоб була ще людина, яка тобі може допомогти, як правильно робити.
Викладач допоміг мені, вважаючи, що я ніколи цього не робив, зробити якісь перші кроки. І я побачив для себе те, що насправді малювання може допомогти не лише в самому малюванні, але і в роботі, і в житті. Тому що ми навчаємося бачити деталі, а ми навчаємося бачити якісь щось вродливе в тому, що ми бачимо перед собою. І це робить наш внутрішній світ гарнішим, і ми виражаємося в житті набагато краще. Я вважаю, що я б ходив би сюди ще, навчався. Я не бачу себе в ролі художника, але я бачу ці навички, і вони мені дуже допомагають в житті, в інших сферах.
Ніколи не малювала тут, вперше завдяки викладачу от, змогла дещо намалювати, так сказати. Це дуже складний вид мистецтва. Цьому треба вчитися і вчитися, а ну, і, как би, треба більш заняттів, щоб щось вийшло, треба довго вчитися.
Дуже сподобалось, дуже круто. Ну, мені, мабуть, більше сподобалась атмосфера, тому що тут шедевр від вас ніхто не чекав, а просто показували ази там чи дивились на рівень який. Ну, для себе можна перевірити рівень, якого ви можете от за одне заняття досягти, побачити роботу свою, своє бачення. Це дуже круто, це дуже сподобалося. Навіть нам показували, як правильно тримати, що треба пальцем, мізинчиком, щоб не розмазати, тобто упиратись в аркуш. Ну, це цікаво, це складно, тому що вдома якось ти більше, ну, на планшеті там, ну, як це сказати, без якихось правил це все робиш. То тут трошки дізнаєшся якісь ази, як потрібно, як штрихи ті малювати. Варто пробувати. Все нове, нове, щоб дізнатися про себе більше.
Воно фіксує момент, графіка. Мабуть, так. І часто, як кажуть, не перейтімни. Тобто не сильно дави, а воно все йде звідси.
Тобто, про що ти думаєш, те воно іде. Ти відчуваєш, кожен відчуває по-своєму той чи інший момент. Сьогодні ми малювали той же самий натюрморт, тобто кожен натискав на олівець як хотів. Тобто не тисни, <laughs> воно все залишиться, ти його не стреш. Але це вже кожного своя історія, тобто кожен штрих, кожна лінія, вона вже має свій особистий сенс.
Ми б хотіли бачити гостей з усього світу в нашому місті. Ми дуже раді бачити і туристів, і офіційні делегації, і людей, які просто проїжджаючи повз, вирішили до нас завітати, ознайомитися з нашою культурою та традиціями.